Пес майонез. Пес, ти будеш майонез? Пес, пес, ти будеш майонез. Пес, ти будеш майонез.
Іди в пса спитай.
Ні, ну в тебе ж написано пес майонез.
На заборі теж написано.
А, <laughs> ну вибачте тоді. Шановний пане, вибачайте.
Вибачаю.
На перший раз, так?
Що перший раз?
Ну, на перший раз вибачаєш. А на другий двоєчку. Будеш мені додос відправляти.
Лівий коронний, правий похоронний.
Ну так. Це ти ще патріотично сало пікнув. Справжній козак.
Ще не вистачає, да?
Ну так. Ну все, я dagger беру. Кунка, бажаю тобі удачі.
Все.
Полетіла. Все. Dagger 2, пішла задушка капітальна. От тому і dagger люблю проти мілішників брати, але не проти ДК. <laughs> Взагалі. Пацани з Чехії, а ви за скільки ви наймаєте житло в Чехії? Що зараз прайс? Студія 1К баксів. Піздець. А це центр чи ні?
Такса забирать приходить.
Ого, там Максик, конечно, йобку влаштовує.
Потому что спектра, блядь, она ж у нее ж нихуя нету, блядь.
А він тобі пише, щоб ти грав цей.
Пошел он нахуй, я понимаю, что он пишет, блядь.
О, ну мало ли, може, я думаю, ти англійську не знаєш.
Что это меняет, блядь? It doesn't change anything. Just play safe. You have no fucking skills to play, Jesus Christ.
Ого, ніхуя!
You're saying me to play safe and you can't even fucking kill the creeps.
Єбать себе акцент.
You took a fucking useless char to play.
А ти в школу якусь ходив, да, англійську?
It's a useless fucking hero.
Піздець. Тебе взагалі акценту нема. А де ти вивчив так? Ну це ж в школі так не вивчається.
Де, в Америці, блядь.
Реально? А там же зараз українці виганяють з Америки, чи ні?
Ніхто нікуди нічого не
Найобка?
Да.
А скільки вивчав, якщо не секрет?
З 5 років.
А, ти живеш з малого, ой-ой. Оце в тебе батьки підсуетилися, звісно.
Wait for Queen of Pain, go farm fucking woods. Don't stay on the fucking line.
А ти зараз в Америці граєш тут? Тебе ж пінг, напевно.
А ні, я в Києві сижу, блядь, єбаний в рот.
А. <laughs> А, єбать, друг, як тебе занесло нахер?
Да.
Ну з Америці, блядь, до Києва, йобаний ріт.
Ну, я там побув і приїхав назад, нахуй мені там сидіти. Там нічого прикольного нема.
А я ж кажу, українці виганяють. А то вон, вигнали.
Я приїхав ще дуже давно.
А.
Ще в 2009 році.
А ти з такою англійською тобі допомогла в Україні влаштувати взагалі, чи ні?
Ну, звичайно.
Блядь, треба вивчити англійську. Я, сука, все життя думаю нахуй.
Треба.
Просто вивчу і життя піде.
Не треба думати, треба вивчити.
Та, блядь, 400 доларів кажуть за ці уроки, щоб B2 вивчити.
Вона багато вирішує питань. Чат GPT коштує 20 баксів. Завантажуєш туди любу книжку, і він тебе навчить не гірше любого викладача.
Ну 20 баксів це не 400, це вже можна реально прийняти рішення.
Лайфхак. 20 баксів в місяць.
Ти заходиш.
А можна просто грати з тобою в паті в доту, і ти будеш піздити англійську, я буду вивчати. Тож таке.
<laughs> Ти ніхера не будеш розуміти.
Ні, ну поступово ти ж будеш пояснювати. А я тебе буду в доту намагатись вигравати.
Я можу і сам вигравати.
А разом там ми ще більш будемо вигравати. Разом ми сила.
Треба ж розбирати, якісь мають бути потім корекції, зауваження після розмови.
Та мене більше все харить, що я думав, що вивчити англійську, це, знаєш, типу, урок, і потім дивишся там, ну, якісь там серіали, щось таке. А це ж треба домашнє завдання робити, блядь.
Ну да. Ну так з любим навчанням так треба робити.
Ну, така залупа.
Ну зараз є і там різні методики.
Ну от, а я іду до вас, іду до вас. А я не хочу домашнє завдання, блядь. Я ленива жопа.
Я теж, але треба. Я плакав, сидів.
Але вивчу англійську і буду гроші заробляти. Це ж, блядь, пізда, одразу приток нахер, доларів.
Я сидів і плакав. Мабуть, вард стоїть.
А, так мене ТП нема. Диви, диви, кунка прийшла сюди. А, це ілюзія, обманка. А ти програмер якийсь, да? Програмування, щось таке?
Ні, я лікар.
Хто-хто?
Лікар. Лікар, лікую людей.
А, лікар.
Зуби людям лікую, стоматолог.
Йой, де ж ти раніше був?
Так всі кажуть.
Я вже все вилікував. Піздець. Яка живуча кунка. А ти в Києві десь А, ну да, ти ж в Києві. Да, блядь.
Да. Кийові.
А бачив, оці запустили рекламу собі ідеалі стоматологи?
Да. Ну, в мене там є до них питання.
В Тіктоці. Оце вони там, звісно, хайпують.
Я знаю лікарів навіть, які там працюють. Ну, прям.
А, типу до професіоналізму є питання?
Ну, да, там є.
Після них приходять щось дороблювати?
Вони ж продають.
Ну, сука, бачиш, рекламу розхайпила, а ніхуя не роблять нахер.
Ну да. Ні, вони роблять, непогано роблять, але є нюанси, які треба враховувати. Цього більшість людей не знає. Це там така на рівні стоматологів більше.
А, ваша локальна тема, внутрікова. А це правда, що всі стоматологи бухають по чорному?
Ні, я не п'ю і не курю, і взагалі нічого не.
Єбать. Просто кажуть, що це пиздец. Як хірурги, стоматологи, прям, ну.
Ні, це брехня.
Професіональна, скажімо, така тема. Професіонально п'ють водку. Я йду в бот до вас.
Ха-ха-ха. Давай.
А, ні, подожди, тут кунка ще.
У мене є сало.
Ща, ща, ща. Воно, диви, перехвачую. Опа, і тут спектрулька, і сало. Ой, хорошо. Ой, хорошо то як. Блять, яка вона живуча.
Ну, що корабль успел запустить.
Ох, єбать там вакса шмоток.
Да.
Тобі пізда. А ні.
Ні-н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 і!
Хорош. Хорош.
Накричав на нього, як мамка.
Я йду. В
Чуєш, а де ти на стоматолога навчався взагалі? Як це робиться?
Києві.
А, в Києві? Бо я там щось, там якісь сертифікати треба получати на щось, чи на імплантанти, за бугра типу.
Ні, ти закінчуєш медичний університет, отримуєш спеціалізацію і все, і працюєш по спеціальності. Потім добираєш собі інші там навички за рахунок спеціалізації і все.
Ну це якісь курси, чи ти просто навчаєшся на чому?
Ну, та я кожного року навчаюсь дуже багато. Кожен рік навчання. Постійно, безперервно. Все життя треба навчатись.
А тобі зараз скільки років? Ти молодий, по ідеї такий.
33.
А, так мені теж, чуєш, ми з тобою однолітки.
Та й в мене троє дітей.
Йо-хо-хо-хо!
<laughs> Нормально.
Капець тебе життя, конечно, насичене.
Перший родився за 2 місяці до війни. Ой, другий.
Я хуй. А, так ти чу... Оце ти на стресі під час війни ще двох забабахав.
А, щоб не сумно було.
Ну тільки вітать можу, конечно, це піздець. Щастя таке. Я навіть здивований, що ти зараз час для доти собі знайшов.
Не сплять. Не є час пограти. Сюда.
Чуєш, а якщо секрет, таке питання, а у вас ви постійно аналізи потребуєте на анестезію? Бо я постійно бачу новини, що дитина була від анестезії, померла від.
Ні. Це все хуйня. По статистично дуже багато, дуже мало людей від цього помирає, але коли помирають, то вони просто роздувають з цього проблему, і в більшості випадків це помилка лікаря, бо він щось там не запитав, додатково не перевірив.
Ні, понятно, що там менше там. Не туди ткнув, щось задів, типу такого плану.
Ні, він щось не перевірив, чи там не провів додаткове обстеження якесь, яке потрібно було, і через це якби.
А, ну ти коли загальну анестезію робиш, то ти не потребуєш нічого просто.
Обов'язково.
А,
Ні, ти що, треба здавати всі аналізи.
А.
Дуже там треба дуже ретельно до цього підходити.
Мене просто кажуть, тобі колись анестезію робили, я кажу, да, ну і все. І нічого більше.
<laughs> Ні, ну якщо в тебе загальний статус нормальний, в тебе немає проблем зі здоров'ям, тобто там в тебе не було ніколи схожих ситуацій, то в принципі все ок. Але якщо є якісь нюанси, ну перед знеболенням
Ні, ну це ви в дітей потребуєте, а в дорослих ви ж не просите, по ідеї, да?
і в дорослих так само. Усіх. Немає різниці.
Та йобаний рот. Сука. А,
Ай, це ти меткий.
куди я рикнув, блядь, куди я рикнув? Та я на ентузіазмі.
Не туди не кричав.
Ні, я Клока питаю.
А, та ні, там Юкор.
Backpack Kid. О, Укр. Ukraine, parlez-vous français? Bonjour.
Поліглот. Ти що там, де французьку вже знаєш?
Трошки. Не так, як англійська. Ну, мені подобається мови вивчати.
Мікро не працює, диви в нього. А він теж диви щось. Не з України, ну не в Україні зараз.
Ні, він просто <laughs> йому впадло перемикатись.
Ні-ні, розкладка, бачиш, розкладка в нього. Це в нього англійська, він десь в Іспанії живе. Por favor. Пиздець, в кожній грі попадаюся постійно з українцями. Мені постійно кажуть, де ти їх знаходиш? Кожна гра, блін. Європейці взагалі грають. А ти дітей теж приймаєш? Ти як дитячий лікар теж чи ні?
Ну, я як хірург, я хірургією займаюся.
О, єбать, це ти видаляєш зуби мудрості.
І зуби мудрості, і реконструкції робимо багато чого.
Пиздець, мені стільки швив наїбашили.
<laughs>
Я так робив себе, конечно, мені чел порвав все, що тільки можна порвати. Ой, хоч бакс не загреб. Як же ми цього морфа вбиваємо?
Кунка.
Я з'їбався. А у вас в клініці є якийсь оцей, стоматологічний туризм? Що приїжджають, ви там в отель?
Є. Ну зараз українці всі, хто з Польщі, там все, приїжджають сюди лікувати зуби, бо там дорого.
Да, у вас теж займаються? Ні-ні-ні, ну не просто туризм, що приїхав лікувати, а знаєш, що я от в Туреччині, я зараз живу в Туреччині, і тут постійно тебе з аеропорту зустрічають, отель, ну типу, все так розраховують, що в отелі ти живеш 3 дні, за 3 дні, поки ти живеш, і питання, і так далі, і ти до хірурга там, поки ти ходиш.
Ні, да. За 3 дні нереально це все зробити.
А тут роблять, тут роблять.
Це вони роблять хуйово, і я перероблюю після них.
О, ну на що. Бо тут стільки німців приїжджає на оці.
А в мене кент живе в Турції, але їздить зуби лікувати в інше місце.
Ну, набагато дешевше, ну, чим в Німеччині, там піздець.
Ну, вони хуйню роблять. Вони реально. Ти де живеш в Туреччині?
Ну, не знаю, тут стоматологія хорошо розвинена, прям дуже. Хто в Анталії живе? Друг тебе?
Ну, коріш в мене, да.
А він теж стоматолог?
Ні. Він вчився зі мною в медичному, але зараз програмуванням займається.
О.
Змінив професію.
Та може воно і не найкраще. Відчуває себе по-іншому.
Йдем варди поставлю.
Давай. А жінка в тебе теж щось з медичним пов'язане, чи вона?
Да. Да.
Да, теж медикиня?
Да. Медик. Я що за ці фемінітиви, я їх, блядь, не люблю.
А я, ну, ви що, як вмію?
Ну, лікар, так само лікар.
Лікар. Добре.
Да, тільки психотерапевт.
Ой-ой-ой, це один зуби робить, а інший мозги вправляє. Нормально.
Да.
Чуєш, а ти своїх дітей будеш вчити грати в Dota 2?
Не знаю. Якщо захочеш.
Не радив би. Бо ти ж бачиш, що ця гра з людьми робить.
<laughs>
Хвороби всякі.
Я дуже агресивний.
Ну так. А з іншої сторони, школа життя, да?
Ну,
Пройти всі стадії через мамаш, прочу всяку токсичну залупу.
Відстоювати.
Я перший раз чую ту мать, коли мені 15 було, напевно. В чатику.
Ти з якого року в доту граєш?
О, та я ще вперше грав, давно дуже.
Ну, ти ще грав, коли вона була на серверах Варкрафта?
Да, коли ще Арена перша. Ну, та п'ятий, напевно.
2007.
Може і сьомий, да, може.
Гарена з'явилась вже десь 2008-2009.
Ну, я в клубах, да, я в клубах грав, коли локальна вона тільки ще була.
Де ти грав?
Давненько. Потім тільки, да, з'явилася Гарена.
В якому клубі?
Спочатку тільки максимум по локалки могли грати через Warcraft якийсь там, я вже не пам'ятаю як. Як ми там грали. Точно, що в клубах. І попутно грали або в Доту, або в StarCraft перш.
Який клуб?
Dota, StarCraft. Блін, ще якась гра була там. Що всі грали? Ну, Call of Duty, Дом Павлова, ота. По сітки. Не знаю, грав ти. А, ні, ну ти ж тоді малий був в Америці, вони таки не грали. Ну, лінійка, то понятно.
Ну ти що, у нас зараз там новий сервак появився, там щас.
По лінійці?
А.
Кошмар. Ти всі попалився. А де він? Знайшли.
Так.
О, задув на кунку.
Це Акс.
Забирайте, забирайте.
У мене такий lose streak був перед цим, що піздець.
Ну, викарабкався, все, зміна ситуації.
Ну, тупо команда, блядь, така, ну, постійно якийсь тип в команді, який просто йшов і хуйню робив. Я такий, блядь, ну ти ж можеш з нами піти і виграти.
О, зазвичай це я.
Пуш.
Чому на русском не розговорюю? Щоб не акумулювати тут на стрімі в себе росіян. Якщо я буду стрімити російською, то в мене в чатику на твічі тут будуть тільки росіяни сидіти. Ну, переважно.
О,
80%. Котрі будуть вимагати від мене російського інфопростору, щоб я там знаходився.
Ой, клок.
Дивіться, дивіться, взагалі не рухається. О, ще один непонятливий. От я ж вам про таких от челів, як він, це наглядний приклад. Пам'ятаєте грузина з попередньої гри?
Так є refresher, можна зайти і забрати що стоїть.
Жодного питання взагалі. І тут я нічого не понімаю, блядь, а давайте мені по-русски.
Навіть і далеко ходити не треба. Дистанція в одну гру. Ну от довелося би, бачиш, стрімив би російською, довелося би мати справу от з такими челами, як він.
Hector, come on, I have two ultimates. We can fight pretty good. Morph will have silence as well.
Ні, це не чуттєва тема, це для мене стандартна тема. Я навіть, ну, не проти, бо я знаю, що у багатьох людей є такі питання, проблеми, котрі. І я це переживав, ну, типу, easy. Я це пережив, може, комусь це в нагоду зайде. Чи може комусь це і допоможе, бо люди там по-різному думають, що перейшов, потім починає вагатись, чому, там і так далі. Так, так ні, білоруська з українською прям на 80 там скільки? На 87% схоже. То, що білоруси розуміють українську, це понятно. Ну, не всі. Є такі, котрі не вивчали там і так далі, або там ватанчики, котрі спеціально оце пишуть. А давай, блядь, щоб всі понімали, там. Ну, теж вистачає. Це життя балакав російською міста Київ. Довго думав, на якому знімати контент, зрозумів, що наші ж перші захейтять, якщо буде російською. Та і захейтять, а по-друге, зараз за потреба в цьому є насправді. Ну і нащо тобі російською робити? Розумієш, ти будеш знімати контент російською для кого?
Бля, як він
Ну, ти будеш розуміти, ти будеш виходити на російський ринок. Типу, для російського потребителя зазвичай це робиться. Є там, звісно, ця легендарна думка, що ти будеш стрімити для білорусів, для грузин, для там Молдови, для Казахстану, типу, і так далі.
Давай, снайп.
Але все ж таки 90 там, ой, 90, ну, відсотків 70 мінімум це буде росіяни. Отак от воно буде. Котрі будуть від тебе вимагати по контенту, щоб ти робив контент для них.
Лох, блядь, пиздец.
Щось розказував про російське, в їх інфопросторі і так далі, і так далі, і так далі.
Робить.
Як це на стрімі в мене бувало. Вони будуть кліпи свої донатити зі своїми виконавцями і так далі, і так далі. Був би в мене вибір, я б, звісно, краще б англійську би знав. Але щоб зараз англійську знати, то треба вивчати.
Here.
Та блядь. Ух йо. Це мені закидушку тут дали. Це БКБ скінчилося, не може бикувати. Тебе як нашого шановного Яника. Ну, шановного, понятно, в лапках. Взяли морфа вже нарешті.
Come, let's push here, guys.
Ой-ой-ой, <laughs> ти що, блядь, ти що таке пишеш, диви воно. Засуджую.
The enemy's middle tower has fallen. The enemy's middle tower has fallen.
Все, гарного вам дня, хлопчики. Перемог побільше.
Навзаєм.
Оновлюємо статистику собі. Перемог 92. Winstreak вже 6. Потужна гра. З київським стоматологом. <laughs> А в нього ще є аватарка, дивіться. <laughs> Стоматолог.